А інші твої родичі нормальні?
Пісню заспіваємо вам про сімейку. Знає кожен вдачу їх надмірно веселеньку. Троє діток, синя мама і кумедний таточко, хоч трохи приторможений, ну все як положено. Вся правда, що є в житті, це Сімпсони. Найліпші, смішні, круті. Це Сімпсони. Зачетний взірець сім'ї. Це Сімпсони, це Сімпсони, це Сімпсони.
Їм 25, а вони не дорослішають. Американський культовий мультфільм «Сімпсони» ось уже чверть століття виходить на телеекрани. За цей час найдовший анімаційний серіал світу встиг заробити більше 20 премій Еммі, кількасотмільйонну аудиторію та навіть власну зірку на Алеї Слави. Мультик є сатирою на типове американське життя середнього класу. Їх гумор інколи примітивний та брутальний, але цілком життєвий. Навіть Ватикан назвав «Сімпсонів» розумним та реалістичним мультфільмом. А все тому, що над кожною 30-хвилинною серією творці працюють не менше, ніж півроку.
Я думаю, що настрій і гумор зараз більш песимістичний, ніж 25 років тому. І це загалом по всьому світу. Але ми завжди намагаємося бути саркастичними і не ставитись до чогось занадто серйозно.
Одна з ідей «Сімпсонів» – нагадати дорослим про мультики. Тож не дивно, що тут часто буває стрілянина і недитячий гумор. Жовтошкіра сімейка давно вийшла за рамки серіалу. Це вже своєрідна течія. Фрази героїв мультику стали крилатими і навіть занесені до словника. А в інтернеті у «Сімпсонів» є своя сімпсонопедія. В серіалі часто згадують актуальні проблеми чи події. Тут героями свого часу ставали пародії на Джорджа Буша, Тома Хенкса і навіть Шварценеггера. Цілком можливо, що після останніх подій в Україні у 25-му сезоні серіалу можна буде побачити і героя українського походження. Іванна Опенько, Інститут журналістики.